Вберегти домашніх улюбленців. При Миколаївському центрі захисту тварин відкрили пункт чипування, реєстрації та вакцинації тварин. Там чотирилапих прочіпують, а господарям видадуть наклейки з номером чіпу та ветеринарний паспорт. Чому ця процедура важлива та як записатися на прийом, розкаже далі Катерина Рупташ.
Часто вони з'являються в нашому житті раптово, однак одразу стають його невід'ємною частиною. Чотирилапі друзі щодня дарують любов своїм господарям, і найбільший страх кожної людини – втратити їх. Аби не допустити цього, їх необхідно чипувати. З цією метою комунальне підприємство «Центр захисту тварин» відкрили у Миколаєві пункт чипування, реєстрації та вакцинації тварин.
Чіпування дуже важливо для власницьких тварин. Це і права на вашу тварину, і документи, і ветпаспорт, з яким ви можете вільно пересуватися що територією України нашої, що за кордон. А також, якщо ваша тварина загубиться, це спростить процедуру повернення вам вашої тварини.
У наш час чипувати своїх улюбленців особливо важливо, розповідає ветеринарна лікарка Світлана. Адже від гучних звуків, як от сирени чи вибухи, тварина може відчути сильний стрес і спробувати втекти. Так, за допомогою чіпу людина, яка знайде вашого котика чи собачку, зможе повернути його власнику.
Чіп – це така капсула, вона біосумісного матеріалу, тобто з кожею, з подкожною клітчаткою. Вона вводиться, в самій капсулі знаходиться мікрочіпик. Він розміром там, ну, з рисинку. Він не, не радіохвиль ніяких не ізлучає, тобто він повністю безпечний для собачки, для котика.
Процедура є абсолютно безболісною та не потребує анестезії, додає ветеринарна лікарка. Проте вона дозволяє внести тварину в базу даних.
Власник звернеться там, ну, на бу- до будь-якої організації, в кого є сканер. Ми проводимо сканером по цій собачці чи котику, тут вибивається п'ятнадцятизначний номер, ми вбиваємо в базу і ми вже бачимо, чи, на кому належить ця тваринка.
В очікуванні своєї черги у коридорі нового пункту стоїть Буся. Пані Ольга привела на чипування собаку своєї сестри. Каже, крім того, що це полегшить її пошуки у випадку зникнення, це ще й закріплює відповідальність людини за тваринку.
Буся собака тяжелої судьби. Її знайшли на смітнику, її під час війни. Не знаємо, по якій причині вона оказалась на вулиці, але от знайшли в сім'ї, її всі люблять. Вона також від, ну, відповідає взаємністю.
Після того, як тварині ввели чіп, її господар отримує ветеринарний паспорт, якщо його ще немає, розповідає директорка підприємства.
Зараз також ведемо перемовини щодо того, щоб видавати міжнародні паспорти для виїзду за кордон. Коли запрацює єдиний державний реєстр, ми зможемо це організовувати безпосередньо, але наразі це можуть давати такі документи тільки державні ветеринарні лікарні. Тобто, якщо ми домовимося, що вони будуть нам надавати такі послуги, то в майбутньому, сподіваюся, у нас можна буде отримати міжнародний паспорт для виїзду тварини за кордон.
Тож не варто нехтувати такою важливою процедурою. Чипувати свого домашнього улюбленця можна за адресою вулиця Образцова, один дріб два. Прийом здійснюється за попереднім записом на офіційному сайті Центру захисту тварин або за номером телефону, який ви бачите на екрані. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.